Потрапивши у цей будинок, ви поринете в життя Києва сто років тому.
Цей будинок було побудовано в тисяча дев'ятсот дев'ятому році для родини генерала Черняєва. Проєктував його Савченко. Після того, як родина Черняєва закінчила тут жити, цей дом належав родині лікаря Завістовського, лікаря Кирилівської лікарні. І родина лікаря Завістовського взяла під опіку дитину Миколу Тумаркіна, який тут прожив все своє життя до двадцять першого року. І саме він зберіг максимально кількість автентичних речей, які ми тут можемо побачити.
Наприклад, стародавню люстру, віконниці, робочі кахельні печі і навіть паркет, який досі не рипить.
Мабуть, єдиними змінами, які тут були, це було добавлено опалення. У сталінську епоху змінили шпалери, але ми тут бачимо велику кількість дореволюційних речей, вся столярна група, двері, фурнітура, навіть рукомийник англійської мануфактури є в наявності.
Нелі Чудна – кураторка громадської організації «Справжній Київ», що займається відновленням історичної спадщини столиці. Об'єднання заснував Сергій Миронов, який прагнув зберегти справжнє обличчя рідного міста і власноруч реставрував автентичні київські двері та фрамуги. Спочатку працював сам, потім разом із друзями.
Ми з Сергієм більше вісімнадцяти років тісно товаришували. Це найкращий мій друг. Ми як це вигадували, продумували, що ми будемо робити. Починали ці перші двері, реставрації. По життю ні я, ні Сергій не мав до реставраційних робіт. Це вивчались книжки, передивлялися відео. Сергій мав з відзнакою закінчив університет економічна освіта, екологія. В Британії потім він навчався. Я маю три вищі освіти: інженер-програміст, керівник економічних проєктів і у сфері науки та освіти.
Після початку повномасштабної війни Сергій добровільно пішов захищати Україну на фронті. Восени дві тисячі двадцять другого герой загинув у боях під Бахмутом, та його справу досі продовжують послідовники.
За цей рік у нас було відреставровано дві двері, декілька фрамуг, вуличний показник вуличний на Чикаленка двадцять один, оригінальний повністю предмет. І, можна так трішки сказати, доля підкинула нам цю садибу.
Цей будинок на вулиці Нагірна, два пережив дві революції та дві пожежі. Його помітив Сергій задовго до початку повномасштабної війни. Познайомився з власником і хотів допомогти йому з відновленням даху, але не встиг.
Тут була проблема саме з дахом. В них була домовленість, що він допоможе змінювати несучу балку. Але так сталося, що в двадцять першому році загинув власник будинку, в двадцять другому році не стало Сергія.
Наприкінці березня неподалік садиби прилетіла російська ракета. Вибуховою хвилею там вибило вікна. Нелі впізнала будинок, який оцінив Миронов, і разом з волонтерами вирішила приїхати та допомогти. Активісти засклили вікна і взялися за дах.
До нас доєднався ще благодійний фонд «Гуртум». Вони завжди приїжджають на місця, куди щось прилітає. Для них це мілкий об'єкт, але в них є гарний досвід роботи. Вони будують укриття і там відновили навіть школу вже сторічну. І вони допомагають нам своїм досвідом і тим, що в них є спеціалісти, які порозуміють, як це краще зробити. Дах відновлюється навіть коштами цього фонду.
Аби віддячити за допомогу, сучасні власники садиби дозволили волонтерам організувати в домі культурний простір. Усі ці рамки з фотографіями, якими заставлений стіл у центральній кімнаті, це виставка волонтера об'єднання і колекціонера Павла Третьякова. Вона має назву «Салон рам».
Салон – це не як магазин з асортиментом рам, а салон як світський вечір, як захід, коли в старину люди збирались, спілкувались, фліртували, знайомились, щось обговорювали, грали в ігри.
На виставці Павло представив рами, створені наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століть. Є експонати найрізноманітніших розмірів, форм та матеріалів. Їх колекціонер віднайшов як в Україні, так і в інших країнах світу. Це, приміром, унікальна металева рамка з Японії.
На кінець дев'ятнадцятого століття в Японії було заборонено клан самураїв. Відповідно, обіг холодної зброї, типовий для Японії, для, для їх класу, різко зменшився. Відповідно до цього, ковалі, що робили всі ці металеві вироби, зупини-, опинились без роботи. Але одночасно з розвитком торгівлі почали масово експортуватись товари, таке декоративне ужиткове мистецтво з Японії, в тому числі такі рамки. Тобто це зроблено тими людьми, що працювали здебільшого зі зброєю, декорували всі ці японські катани і тому подібні ножі.
І хоч у рамках є старі фото невідомих людей, найголовніше значення мають саме рами. Аби підкреслити це, Павло встановив у сусідній кімнаті ліхтарик, світло якого проходить крізь раму, підвішену до стелі. Рама проєктує тінь на стіну і створює свою збільшену копію.
Вони захопили цю старовинну садибу і, витіснивши людей минулого, котрі вже через час їх немає, але вони, як збережені артефакти тих часів, початку двадцятого століття, відіграють саме цю роль салонних завсігдатаїв. Тобто вони створили цей захід, а ми, як люди, як гості, просто приходять до них продивитись і одночасно познайомитись з нашим ГО.
А також підтримати діяльність ГО. Гроші з відвідування заходів спрямують на відновлення цієї садиби та інших історичних об'єктів Києва. Після завершення експозиції раму будинку організують виставку знахідок Сергія Миронова.
У нього була певна антикварних речей колекція, На жаль, вона вже не буде виставлена повністю, тому що не вистачало коштів для підтримки підрозділу. Потрібно був захист, був транспорт. І Сергій продав більшу частину своєї колекції, яку не одне десятиріччя вимінював, знаходив з колекціонерами, але він поставив на ваги, що важливіше – колекція чи життя людей, з якими він разом воював.
Підтримати справжній Київ можна, поповнивши банку на сторінці фонду в Інстаграм або робочими руками. Як стати волонтером, можна дізнатися у телеграм-каналі «Реставрація Ванішин Київ». Об'єднання закликає жителів столиці бути небайдужими та озиратись довкола. Якщо бачите сміття, пошкоджені об'єкти чи такі, котрі псують вигляд міста, повідомляйте міську службу в мобільному додатку п'ятнадцять п'ятдесят один. Адже що більше тих, кому не байдуже, то більше шансів зробити Київ справжнім.